Любиш пити нефтянку? Тоді це відео саме для тебе. Сьогодні на огляді цікавий і незвичайний шу пуер, який заварюється в нафту. Давайте поглянемо поближче. Ось така гарнюча упаковочка шу пуер Золотий бутон. Давайте його розпакуємо. Ось так виглядає цей красень. Зверніть увагу, не бідний на почкову сировину. І в чому ж особливість цього шупуеру? А саме в купажі. Якщо ми подивимось поближче, то ми звернемо увагу, що цей купаж складається на сімдесят-шістдесят відсотків з мілкої фракції. А саме мілка фракція, вона впливає на хід ферментації, впливає на аромат, насиченість смаку і на екстракцію. Також завдяки тому, що тут багато мілкої фракції, сам блинчик спресований дуже щільно. І це також буде впливати на хід ферментації уже в самому готовому блинчику. Цей шу пуер можна знайти на сайті дон пуер Золотий бутон дві тисячі вісімнадцятого року. Сировина використовується з добірних трьохсотлітніх дерев гірського масиву Буланшань. Збір сировини дві тисячі шостого року. Аромат сухої сировини досить стриманий. Відчуваються такі свіжі ноти фруктів і відчуваються аромати деревини. Аромат чая в розігрітому чайнику зустрічає вас дерев'янистими нотами. Відчувається кедровий горіх і є нотки карамелі. Такі от асоціації, світлий, свіжий аромат з нотами турецької пахлави. Нафта.
Фішка цього чаю – це насиченість і маслянистість. Основний смак, він є дерев'янистим, всі інші дескриптори вони доповнюють і дають об'єм. Тут зустрічаються такі дескриптори, як лісові ягоди, можливо, шипшина, а також відчувається солодкість і аромат кедрових горіхів. В цьому чаї відчувається дуже багато хвої. А хвоя дуже добре відчувається в післясмаку. Ти після смаку відчуваєш саму хвою і є така дуже приємна гірчинка, яка зустрічається от в маленьких шишечках. Да? От з ялинки збирають ці маленькі шишечки, які потім з медом а, заливають і настаюють. Ось присутня така легка гірчинка цих шишечок, яка потім перетікає в таку в приємну солодкість. Тут після смак він дуже довгий і перетікає в солодкість. Ще однією особливістю цього чаю є швидка екстракція. Із-за того, що чай складається в більшості із мілкої фракції, чай заварюється моментально. Смак чаю насичений. А, але цей чай, він не є чемпіоном в проливах, а саме тому, що мілка фракція дуже швидко заварюється і віддає всі, всю свою насиченість. Але все залежить від вашого стилю заварювання. Якщо швидко зливати, то цей чай витримує шість насичених проливів. Що стосовно стану від цього чаю, це саме той чай, від якого хочеться просто позаліпати на кріслі або на дивані. Я нічого не робити, ні про що не думати. Просто заліпати і почухати яйця. Це, напевно, сама стародавня медитація чоловіча. Можливо, даже сам Будда використовував цю медитацію. Цей чай має просто простий, такий сильний медитативний стан. Ах, тому, напевно, відео треба закінчувати. Треба просто позаліпати. А ви, а ви, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Посилання на чай я залишу в описі під відео. Бувайте, до наступного відео!